Ви майже півроку працюєте на цій посаді. Взагалі, розкажіть, будь ласка, чи всі спортивні заклади громади готові до навчального року?
Ми зустрілися з вами напередодні навчального року, тому можу сказати з впевненістю про те, що наші заклади спортивні готові на сто відсотків до навчального року.
Розкажіть, будь ласка, взагалі, чи маєте ви якісь досягнення за час своєї роботи? Можливо, вдалося вже щось змінити, реформувати за цей час?
Ну, під час нашої роботи у нас, так сказати, в управлінні шалені темпи нашої роботи. От, і в першу чергу ми розпочали з того, що у нас почались кадрові зміни. Кадрові зміни саме в управлінні, саме в нашому, так сказати, офісі. От, на сьогодні у нас все йде, так сказати, по плану. Ми встигаємо, набираємо оберти. От, ми приймаємо дуже багато громадян, до нас звертається дуже багато тренерів, от, робимо дуже багато документів, обробляємо. От, і один із таких ще напрямків у нас є спорт для всіх в громаді. Це комунальний заклад, який в цьому році також отримав нового керівника. І цей керівник, цей заклад, він, значить, у нас почав працювати трошки по іншій формулі. Тобто почали проводити більше заходів саме в дворах, на площадках, на майданчиках з дітьми і залучати цих дітей до спорту, тобто проводити відкриті уроки саме з тренерами з видів спорту. І далі ці діти вже потрапляють напряму до тренерів з видів спорту.
А ось чи тривають набори у секції і чи всі вони безкоштовні?
Так, в секції на сьогоднішній день у нас безкоштовні. Набір буде тривати ще на протязі вересня місяця. Це групи початкової підготовки. Всі остальні групи у нас вже заповнені, як положено на перше вересня.
Яку кількість дітей ще плануєте добирати? Взагалі, чи відомо вам?
Кількість дітей ще невідомо, яку потрібно добрати, але добор на першу року початкової, початкової підготовки, де як, як найбільше, ну, найбільша кількість.
А ось щодо укриттів, чи у всіх спортивних закладах вони взагалі є?
В наших закладах не у всіх є укриття, але ті, які, у тих, яких є укриття, всі готові, всі забезпечені всім необхідним. Остальні заклади у нас працюють по договору з найближчими укриттями.
Угу. А чи проведені у них, в принципі, поточні ремонти?
Так, проведені поточні ремонти забезпечено необхідним тим обладнанням, яке повинно бути в укритті.
Пане Сергію, нещодавно у Парижі завершились літні Олімпійські ігри двадцять двадцять чотири. На вашу думку, чому білоцерківці їх не відвідали взагалі? У чому причина?
Е, Дивіться, ми не розділяємо, виходить, білоцерківців, е, Київську область. Це всі спортсмени, всі тренери, всі працюють на сто відсотків. Але сьогодні дуже, ми живемо дуже важкий час е, під час війни. А дуже багато спортсменів, особливо спортсменів там високого рівня, вони виїжджають за кордон. Тобто так склалася сьогодні ситуація, що наші спортсмени, спортсмени, а, найкращі спортсмени, скажімо так, виїжджають за кордон.
Угу.
Але ті, які е, виїжджа-, виїхали на Олімпійські ігри, ті, які приймають участь там на чемпіонатах світу, чемпіонатах Європи, е, я вважаю, що вони сьогодні е, як герої. Тобто в нас їх не дуже багато, але вистачає таких у нас спортсменів.
На вашу думку, вони достатньо підготовлені, щоб відвідувати Олімпійські ігри?
Е, Ті, які виїжджали, звісно, вони достатньо підготовлені, тому що ці спортсмени, вони пройшли е, відбір на Олімпійські ігри, і саме вони приймали участь. Це дуже великий етап е, підготовки, це дуже великий етап того, щоб попасти на Олімпійські ігри.
Тобто, в принципі, в перспективі вони можуть взяти участь.
А якщо ми говоримо про білоцерківців, так, в перспективі у нас будуть олімпійці, так як і були в минулі, минулі Олімпійські ігри, у нас завжди були олімпійці. Але є, скажімо так, е, підготовчий цикл, який, наприклад, ну, там, з якихось обставин, ми ще не забуваємо про те, що був ковід, був локдаун, дуже було важко підготуватися таким теж спортсменам. В цьому році не дуже велика кількість виїжджала спортсменів на Олімпійські ігри від України, але всі, хто виїхав, всі були підготовлені, я вважаю, дуже, дуже сильно.
Також з двадцять восьмого серпня по восьме вересня у Парижі відбуваються Паралімпійські ігри. Взагалі, з Білоцерківщини хтось братиме участь? Або, або можливо, з Київщини?
З Білоцерківщини брати участь не будуть паралімпійці. Чому? Тому що наші спортсмени виступають, наші найсильніші спортсмени виступають трошки в інших категоріях, які не представлені на цих Олімпійських іграх. А з Київської області будуть приймати участь дев'ять спортсменів саме в цих Паралімпійських іграх.
Чи планують взагалі найближчим часом у нашій громаді реалізувати якісь спортивні проєкти? Чи працюєте ви над цим?
Так, в, за, під час моєї праці вже були у нас великі проекти, такі як універсіада літня з легкої атлетики, гімназіада, також літня з легкої атлетики. І ще нещодавно була, була гімназіада всеукраїнська літня, це з боксу. От. Також проходив дуже чудові такі, такі змагання з кікбоксингу. Дуже яскраві змагання, дуже потужний такий рівень. Ці всі змагання – це були відбіркові змагання до міжнародних, до міжнародних змагань.
А по проектам, дивіться, сьогодні у нас, значить, працює дуже так потужно активні парки. От, є три координатора, які працюють на локаціях. От, і е, по ітогам, скажімо так, літнього сезону провели дуже теж такий фестиваль бігу «Активні парки», який проходив в дендропарку Олександрія. Була дуже чудова організація, дуже багато було людей. Порівняно з прошлим роком, якщо в прошлому році десь приймало участь сто п'ятдесят чоловік, то в цьому році прийняло більше шестисот чоловік в цих змаганнях. От. <clears throat> Наразі ми готуємось до нових е, проєктів. У нас буквально, ну, найближчим часом, тридцять першого серпня, буде відбуватися забіг «Біжу за героя України», куди всіх запрошую прийняти участь і підтримати наших героїв. Вся інформація є на сторінці управління молоді та спорту. От, на, восени планується такі проекти, до нас повертаються такі проекти, як Білоцерківський марафон, який за останні часи не проводився в зв'язку з зрозумілих причин того, що був ковід, да, повномасштабне вторгнення.
Так, так.
От, в цьому році ми відновлюємо Білоцерківський марафон в рамках чемпіонату України з марафонського бігу.
Пане Сергію, а ось щодо комунальних закладів, скільки там спортсменів займається і скільки тренерів також налічується?
В нашій громаді налічується близько ста п'ятдесяти тренерів, які працюють з, з дітьми, зі спортсменами. Налічується спортсменів десь близько п'яти тисяч спортсменів в нашій громаді.
Угу. А ось ви говорили за спортивні змагання. Наскільки складно їх організовувати загалом, з огляду на тривоги і ось нещодавні прильоти і таке інше? Як взагалі розмістити дітей і як їх там водити в укриття і таке інше? Тобто, наскільки це складно в цих умовах?
Так, дійсно, працювати в умовах війни дуже складно. І е, тривоги е, збивають е, проведення цих змагань, е, ну, скажімо так, перешкоджають е, хорошому результату для спортсменів. А організація цих змагань е, також, також е, у нас займає дуже багато часу в зв'язку з тим, що потрібно організувати укриття. Якщо це, наприклад, проводиться змагання на стадіоні, там трішки простіше, тому що укриття є на самому стадіоні. Якщо ми проводимо змагання в парку, потрібно організувати на ту кількість, на ту кількість людей, потрібно організувати укриття, найближче укриття. І під час змагань потрібно вивести людей, потрібно, щоб судді, волонтери допомагали людям прийти, ну, на місце укриття.
Пане Сергію, хотілося б повернутися до марафону. Чи б могли б ви розказати нашим глядачам, як доєднатися до нього, де зареєструватися, це безкоштовно чи потрібно щось платити?
А, На сайті Білоцерківського марафону також е, є сторінка в Фейсбуці, в Інстаграмі, а, називається Білоцерківський марафон. Там е, проводиться реєстрація. Реєстрація е, платна, от, е, безкоштовна реєстрація тільки для захисників України, ну і там для деякої ще категорії людей. А, Приєднатися залюбки е, хотів би запросити також людей, щоб вони при- приєднувалися до Білоцерківського марафону, реєструвалися, так як, е, так як е, цей марафон, такий забіг, він масштабний буде, він буде проводитися саме в нашому місті. І для нас це дуже по- почесно, почетно про те, що він у нас буде проводитися.
А взагалі, е, чи проводяться якісь інвестиції, залучення цих інвестицій, аби розвивати е, спорт у регіоні? З ким співпрацюєте, можливо, або розкажете, які плани є на майбутнє?
Так, е, співпрацюємо із інвесторами, з меценатами. А, Про, е, скажімо так, результати роботи згодом побачите, почуєте. Е, Ми обов'язково вас запросимо на відкриття нових залів, нових проєктів.
А, Пане Сергію, останнє питання нашого ефіру. Як ви оціните розвиток взагалі молодіжної політики спорту у нашій громаді?
Е, У нас дуже-дуже, е, скажімо так, спортивне місто. Е, Можу так зазначити приблизно, хоча б такі, ну, розказати про те, що в вересні планується е, приблизно тридцять е, змагань на вересень місяць. От. Тобто е, спортивне життя в городі е, на гідному рівні.
Вирує, так? Є.
Вирує, так, да. І я вам скажу, хочу зазначити, що під час війни, під час війни е, стало дуже багато займатися людей е, не тільки спортом, а е, руховою активністю. Тобто люди почали звертати увагу, і е, спорт приводить до ментального здоров'я, скажімо так, до того, щоб е, розгрузитися трошки, відпочити від е, цих е, подій, які відбуваються. От, і хочу зазначити, що дуже приємно бачити кожного ранку або вечора на алеях або в парку е, таку кількість людей.
Е, Пане Сергію, все ж таки наостанок, з огляду вашим таким професійним оком, що б варто було змінити е, у спорті в нашій громаді? Чому, чого не вистачає?
Е, Дивіться, якщо ми говоримо про інфраструктуру нашого міста, е, у нас на даний момент, е, на даний час у нас, е, в принципі, дуже хороша інфраструктура. інфраструктура. А, Тому проводяться у нас такі масштабні змагання. От, звісно, кожного, так сказати, з кожного виду спорту хотілося б трошки її удосконалити, зробити більше е, новітньою. От, над цим ми, над цим ми працюємо. А, Я думаю, що е, в наступні роки, особливо після перемоги, у нас з'являться нові площадки, нові зали, і у нас буде все, все добре.